Багато контузій, багато тяжких поранень, багато крововтрати у хлопців, тому що не дають нормально відевакуювати. Вони працюють артилерією своєю ворожою по евакуації в основному, тобто чекають, поки підходить евакуація, починають працювати. За останній тиждень поранені три медика наші бойові. Вони обстрілюють саме евакуацію, дрони їх працюють постійно, нависають постійно, безперервно, тобто кружляють і, звичайно, тільки починається евакуація, вони починають працювати, тому іноді від чотирьох до дванадцяти годин може проходити евакуація, а то й більше. Такого немає.
Казати поганих слів.
Дивіться, на початку повномасштабного вторгнення із медиків бойових я залишилась жива одна. Батальйон, коли да, ну, стояв на Маріупольському напрямку в час нападу. Звичайно, до мене з великою повагою відносяться хлопці, відноситься командування батальйону, подяка за це. До жінок, особливо до таких, як ну, я, бойовий медик, да. Вони знають, чого кожен із нас вартий, і я для них, я вже казала колись в ефірі, я і моя мама, і папа, і добрий, і злий поліцейський, розумієте? Того, звичайно, ні. Ніякої дідовщини, ніякого сексизму, нічого цього, принаймні в моєму підрозділі, немає. Всі знають, хто така пані Ліса, з великою повагою хлопці відносяться. Інколи, знаєте, були такі даже е, розмови, що якщо Ліса не йде на штурм, ми теж не підемо. Тому приємно, звичайно, чути, і вони мені довіряють. Вони знають, якщо я йду з ними, то все буде добре. Які б не були поранення. Е, я зроблю все можливе. Кожен з нас, кожен з нас, бойових медиків, взагалі медиків, які працюють на передовій, кожен з нас зробить все для того, щоб врятувати їм життя. Тому, звичайно, такого відношення немає. До нас відносяться з великою повагою. На сьогоднішній день особисто я жодного переливання ще не зробила в окопі. У нас наша евакуація батальйона, тобто ми, бойові медики, працюємо на нулі безпосередньо під вогнем противника, так, в зоні ведення вогню. Є батальйонні медики, які нас підстраховують в найближчій жовтій зоні, так? Тобто де вони можуть більш-менш почувати себе в безпеці. Тому переливанням крові і взагалі інфузійну терапію у нас проводять батальйонні медики. Це лікарі всі, хлопці та дівчата є теж лікарі. У нас готові евакмашини, тому, в принципі, для нас це не складає якогось, ну, не завдає нам якоїсь там незручності. Але зараз через те, що такі інтенсивні штурмові дії, я казала, да, багато геморагічних шоків, звичайно, от через один капається кров, капається плазма, капаються компоненти крові, тому працюємо. Ну, Ми раді, що нам дозволили використовувати якби такі методи, розумієте, тому що це на етапі евакуації дуже ефективна терапія, тобто коли починає заливатися компоненти крові, плазма чи кров, уже на моменті, там, якщо евакуація півтори-чотири години моя проходить, я передаю на батальйонних медиків, і вони зразу підключають. Тобто там хлопці працюють, я якщо працюю одна з групою евакуації, в мене два-три хлопця зі мною, то там лікарі, два лікаря, водій, вони всі інтенсивно починаються підключення в, ну, в дві ігли, як ми кажемо, медики, розумієте, відразу катетери починають заливати інфузію, кров, ну, якщо є руки, звичайно, якщо ні, то ну, підключіться, ноги, капаємо куди можливо. Ні, не було на даний момент перевірки, приїздила перевірка взагалі, ну, якби як завжди, перевіряють на такмед, чи вистачає у нас. Зазвичай це проходить більше в, не в формі перевірки, а в формі допомоги, тобто цікавляться, чи всього вистачає. На даний час у нас, я ще раз повторюю, через інтенсивні штурмові дії у нас почалися деякі проблеми з такмед та осінь, сиро, хлопці в окопах. Звичайно, багато препаратів потрібно для ОРВІ, тобто для цих захворювань. То нам допомогли, звичайно, і якби ми звернулись, нам в декілька днів надали цю допомогу, все. На даний час вже почали ми готуватися, тобто буржуйки підготовлені вже в багатьох, якщо є можливість, ви розумієте, буржуйки встановлені в бліндажах, але е, так як ми працюємо, да, безпосередньо у нас іде пряма, прямий контакт з противником, звичайно, на бойових позиціях ми не можемо користуватись буржуйками, тому обігрівайками користуємося. Е, ну, бачите, теплим одягом забезпечені, слава Богу. Е, тобто в цьому плані на даний час проблем немає. Будемо дивитися, все попереду, ще зима попереду. Миші – це жах. Ви знаєте, ми у місцевих забираємо всіх котів, всіх, всі пишуть обяви мишоловка, мишоловка, тому що миші атакують в прямому сенсі. Тобто лізуть, лізуть і лізуть, вони по нам ходять, ці миші, розумієте?
Ніж миша.
Таке кошеня взяли на днях, не знаю, будемо дивитися, чи допоможе, чи ні. Пробуємо всі методи, розумієте? Ну, я вам скажу, я стикнулася з такою проблемою. Тут навіть важко купити отруту, тому що всі грибуть, її не вистачає, як це не звучить, це смішно, але от я за тиждень не змогла купити отрути для миші.
Тому що її немає. Ну, чекайте, привеземо, чекайте, привеземо. Ось чекаю, привезуть. Що сон міцний, якщо він є, цей сон, да, тому що ви розумієте, хлопці зморені. А якщо ти угрівся і заснув, звичайно, сон буде дуже міцний. У нас е, хлопця за вухо вкусили. Е, ну, їх просто укуси дуже небезпечні, ви знаєте, вони можуть е, різні інфекції переносити і тяжкі інфекції. Тому, звичайно, це є проблемою. Пучки кусали за пучки, але не прогризали. А вухо одному хлопцю, ну, почала обгризати миша. Не криса, миша, саме миша. Ну, звичайно, проходять звичайну обробку вони, тобто як після укусів, да, і антибіотикотерапія в перші три дні обов'язково. Тобто, ну, в моїх умовах тільки так. Звичайно, ну, от у мене три випадки було укусів, так, проблем а, не було. Тобто не було нас, наслідків, да, там, укусів цих. Може, не так гарно все обійти, звичайно. Ну, у нас немає особ... особливої якоїсь терапії при укусах мишей. Знаєте, у мене було військових полонених і не один. І от останній раз в мене було три полонених військових, вони були всі поранені. Їх залишили на позиціях держати оборону, тримати оборону, вибачаюсь. І вони вже були на той час поранені наші, нашими АГСами. Мені їх доставили, ми працюємо, обробляємо. Тобто, звичайно, я вам кажу чесно, мені не хочеться цього робити, але для медика немає і не може бути полонений чоловік, жінка. Ви знаєте, лікар – це без, без, безстатевий е, такий організм в армії, тому, звичайно, звичайно, допомагаємо. Ми ж не вони, розумієте? І в нас немає ніякого... Та ну про що мова? Навіть смішно це слухати, тому що навіть хлопці, навіть хлопці, звичайно, вони дуже злі на них, вони обурені, але ніхто не чіпає, ніхто нікого не пне, не буцне, про це мови немає взагалі. Ми, як медики, працюємо як належно, тобто я, як бойовий медик, надаю першу допомогу, обробку, якщо на це є можливість, і турнікети накладаю, і бандажі, і бинтую, і бетадіном обробляю, тобто працюємо по можливості, в, мої, в моєму випадку, я маю на увазі, і передаємо далі, ну, тобто там уже служби забирають, але медики працюють, допомагають і оперують, роблять все як належно, розумієте? Іноді наші військові хлопці з госпіталів кажуть, ти знаєш, мені кажеться, до них відношення краще, ніж до нас, тому що, ну, не хочуть потім, знаєте, цих розмов, що, ну, хоча вони все-таки є, да, що до когось якось погано віднеслися. У нас до полонених відносяться краще, ніж до деяких слоїв населення України, ви знаєте це. Це завжди проблема нагальна, на даний час у нас її вистачає, але ми вже робимо, починаємо збір на ще дві машини, тому що Ті, вже декілька машин вийшли з ладу. Це розходний матеріал в нашому випадку, тому проблеми завжди одні. Це техніка, це коптери, ви знаєте.